Комполіції у Київській області став генерал поліції третього рангу Анатолій Щадило. Хто такий Анатолій Щадило та чим він займався на попередніх посадах? Вже за мить. Анатолій Щедило здобув вищу освіту в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка, де в 96-му році закінчив факультет правознавства, кандидат юридичних наук. Анатолій Щедило має дружину Ірина та виховує двох синів. Після служби у збройних силах СРСР 201 першій дивізії, яка розташовувалася в Афганістані. Анатолій Щедило приєднався до органів внутрішніх справ. Він почав службу в поліції у січні 97-го року на посаді опору повноваженого. А з часом перейшов на відповідальні посади в обласному підрозділі. 8 лютого 2010 року президент. Президент Віктор Ющенко нагородив полковника податкової міліції Анатолія Щедила хрестом Івана Мазепи. Крім того, він має медаль за бойові заслуги та орден за заслуги третього ступеня. Вже у 2013 році він став заступником начальника управління МВС у Волинській області. Рік пізніше Анатолій Щедило обіймав посаду заступника начальника Київського головного управління Міністерства внутрішніх справ України з 2 вересня 2019 року. Переїхав у Хмельницький, де очолив місцеву обласну поліцію. 3 липня 2020 року Анатолій Шедило перебрався до Дніп. Пра, де став керівником головного управління національної поліції в Дніпропетровській області. І вже 11 вересня 2023 року він був представлений як новий очільник головного управління національної поліції в Київській області. Що по скандалам? Його зв'язки ведуть до екс-депутатів партії регіонів ФСТ «Динамо Україна це спортивна організація з Дніпропетровським осередком, де на чолі стоїть Анатолій Щадило. Але насправді фактичне керівництво цієї організації знаходиться в руках Віктора Петровича Коржа. Він був народним депутатом України від партії регіонів і мав важливі посади в уряді у лютому. 23-го року розпочалися кримінальні провадження стосовно керівництва Дніпропетровської облдержадміністрації через зловживання владою і незаконне розкрадання гуманітарної допомоги протягом конфлікту з Росією. Це тоді, коли Анатолій Щадило був на чолі регіону. Так, у серпні 22-го року екс-керівник поліції Кам'янського, полковник поліції Сергій Лукашов, звернувся до офісів генпрокурора, президента ДБР, міністра МВФ Дениса Монастирського та голови Нацполіції Ігоря Клименка, і повідомив про те, що генерал Щадило прикриває перевертнів у погонах. За словами Лукашова, у Кам'янському та сусідніх містах тривалий час функціонує організована злочинна група, яка займається торгівлею наркотиками. До неї входять цивільні та правоохоронці, включаючи керівників територіальних підрозділів поліції. Проте у червні 2023 року, з інформацією МВС, була реалізована розслідувальна операція. У ході операції було здійснено затримання чотирьох співробітників кримінального розшуку та шістьох цивільних осіб. Також керівник районного управління поліції та його заступник були відсторонені від посади. Ще діло затриманим не був. Додатково Сергій Лукашов розголосив негативні факти, які вказують на зв'язки генерала з заступником керівника одеської обласної державної адміністрації. Олегом Татаровим та міністром внутрішніх справ Ігорем Клименко. Ексофіцер повідомив про факти викрадання зброї у Синельниківському районному управлінні поліції. А вже після розголосу керівник поліції Дніпропетровської області щадило зрозумів, що приховати факт крадіжки табельної зброї та боєприпасів у Синельниківському РУП немає можливості та був вимушений повідомити про цей факт ДБР. У декларації Анатолія Щедила за 2018 рік зазначено, що разом з його дружиною вони мали квартиру площою 125 квадратних метрів в Києві, яку придбали у 2008 році. Дружина Анатолія Щедила мала дві квартири в Києві: одну площу 79 квадратних метрів та іншу 130 квадратних метрів, придбані в 2005 та 2011 роках Відповідно, крім цього, пара володіла дачним будинком з лазною та гаражем у селі Проців Бориспільського району на Київщині. Анатолій Щедило також володів п'ятьма земельними ділянками різної площі у декларації 20-й рік. Анатолій Щедило додав інше житлове майно будинок у Дніпрі в майновому декларуванні Щадила Був автомобільний Nissan Жук 13-го року, а також автомобіль Mercedes-Benz, який Анатолій використовував безоплатно у 20-му році. Анатолій щедило заробив 704 тисячі гривень зарплати та отримав 63 гривні бонусів. На банківських рахунках Анатолія Щадила було 214 тисяч гривень, 29 євро та 2 долари. Крім того, на момент декларування у них було 50 тисяч доларів готівкою. Якщо це відео вас зацікавило, не забудьте підписатися на Київ.